Треба було намалювати навчання під час війни. Я намалювала, як вчитель учить у підвалі.
Я зобразив, як, як воїн споминає те, що він учив дітей.
Восьмикласниця Оля з молодшим братом Олександром взяли участь у конкурсі шкільних малюнків на тему «Наші вчителі на захисті знань». Організувала його Полтавська обласна рада до Дня вчителя. Переможців визначили після голосування на сайті та в додатку «Смарт Регіон» з урахуванням думки експертного журі. Авторів найкращих робіт відзначили подяками та пам'ятними подарунками.
Вітаємо. Дякую. Молодець. Тримаємо.
Вітати юних художників – приємна місія, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додає, кожна дитяча робота розчулює та ілюструє шкільні реалії нашого часу.
Конкурс дитячого малюнку, ініційований головою Полтавської обласної ради Олександром Юрійовичем Біленьким, прийняло участь більше семисот дітей з усієї області. Тому ми намагалися нагородити не лише найкращих, але і активних учасників. Тому були подарунки, були подяки.
Малюнки переможців вже нанесли на листівки до Дня вчителя. Перше місце отримали учениці з Котелевської гімназії.
Переможець, це було оголошено, отримує ноутбук та проєктор на школу, навчальний заклад, від якої цей учень чи учениця. Переможниці цьогоріч дві, це учениці з Котелевської гімназії, і їх буде нагороджено окремо, особисто до них приїдемо в школу, і Олександр Юрійович нагородить їх. Також, якщо у них є вчителі, які служать в З С У, то їм буде надана окрема допомога.
Щорічний конкурс дитячих малюнків до Дня вчителя традиційно проводять для всіх вікових категорій дітей, учнів з першого по одинадцятий клас.